Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Знаходимося ми проспект Гагаріна, місто Одеса, центр міста. Доволі тепло, більше 20 градусів. Ну, такий кіоск, як старовинний трамвай зроблений. Це такі в Євпаторії я їздив ще в 90-х роках. Звичайно, трохи більші вони, але старовинні, не старі, а старовинні такі. По одній колії їздили, зустрічалися. Роз'їзд колій був, вони зустрічалися і там потім знову по одній колії їхали. Роз'їжджалися. Доволі цікаво було. Ну, такі трамваї, як ото може телесеріал «Місто зустрічі змінити не можна», то там такий самий показували. Ну, кафе тут багато, центр міста. Ну і на цьому поки що все. До побачення.